Якнайскорішої перемоги та мирного неба у ці непрості часи я бажаю усім нашим постійним телеглядачам та всій нашій незламній і хоробрій країні. Це перший у новому 2024 році інформаційний випуск новин «Наш час» на телеканалі «Візит». І ми розпочинаємо. Спершу до статистики. Війна минулого року була значно кровопролитнішою, ніж то було у 2022 році. Зокрема, російська окупаційна армія втратила, за офіційними даними, 226 тисяч 540 своїх солдатів, лише вбитими. Втратили тисячі видів техніки, розгубили наступальний потенціал, програли більшість битв і були змушені відступити в Чорному морі. Також, як повідомили у Страткомі ЗСУ, минулого року Сили оборони України нанесли понад 8600 ефективних ударів по районах зосередження противника, складах з боєприпасами, пунктах управління, системах ППО та РЕБ російських окупантів. Але Росія продовжує війну і не змінює своїм збоченим традиціям, зокрема атакувати цивільне населення України з неба. Так, від початку повномасштабного вторгнення і по 31 грудня 2023 року російські війська запустили по Україні понад 7,5 тисяч ракет різних типів, чимало і безпілотників. Не виключенням став і початок цього року. Починаючи з новорічної ночі, росіяни запустили по Україні рекордну кількість ударних БПЛА – 90 штук, 87 із них вдалося збити. А вже у ніч на 2 січня ворог повторив масовану повітряну атаку, як це було кілька днів тому. Атаковано об'єкти критичної інфраструктури, промислові, цивільні та військові об'єкти. Основний напрямок удару – столиця України, повідомляють у повітряних силах. У першій хвилі росіяни атакували шахедами, усі 35 ударних безпілотники було знищено. А вже уранці ворог застосував стратегічну авіацію, бомбардувальники Ту-95МС. 16 літаків вийшли на рубежі пуску близько 6:00 і запустили не менше 70 крилатих ракет. Із 7:30 було зафіксовано пуски ще 10 аеробалістичних ракет «Кинджал» із винищувачів МіГ-31К. Також противник атакував із моря трьома крилатими ракетами «Калібр», а з півночі 12 ракетами типу «Іскандер-М». За попередніми результатами противник застосував 99 засобів повітряного нападу. Нашим оборонцям неба вдалося знищити 72 ворожі повітряні цілі. Найбільше від цієї атаки постраждав Київ.
Внаслідок масованої ракетної атаки по столиці та області станом на обідню пору загинуло троє людей. У самому Києві одна загибла та 43 постраждалих, з яких 37 госпіталізували. Пошкоджень зазнали житлові багатоповерхівки, складські приміщення, супермаркет, територія ринку, будівлі СТО, приватні домогосподарства та транспортні засоби. Вибито шибки у житлових будинках та будівлях, прилеглих до місць падіння уламків. Одночасно із столицею під ударом був і Харків. Одна людина, на жаль, загинула і 45 дістали поранення. У місті сталося три пожежі, чисельні руйнування цивільної інфраструктури, постраждали житлові будинки та легкові автомобілі. І, так би мовити, карма в дії під час ранкової атаки на Україну у селі Петропавлівка. І, так би мовити, карма в дії під час ранкової атаки на Україну у селі Петропавлівка Воронезької області Росії впала ракета. Один з місцевих жителів на відео сказав, що внаслідок вибуху знищено цілу вулицю. Що ж, горіти всій Росії у пеклі за всі щоденні злочини проти нашої країни. Ну а тепер пропоную перейти до подій, якими сьогодні живе Кременчуцька громада. Нагадую, дивіться наші випуски з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Ми є в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Перетворюємо свою лють до рашистів у донати нашим воїнам. І слава Україні!
Бажаємо здоров'я хлопчику, вам всього-всього найкращого. Звичайно, нам перемоги, миру, щоб наші дні були і його дні життя спокійніші, ніж сьогоднішній. Перший його день, фактично такий, бачите, тривоги були, вам довелося в сховище спускатися, але сподіваюся, що вже все стабілізувалося, будете вже в палаті.
Другий ранок 2024-го пані Анна із первістком зустрічає в укритті перинатального центру. Молода мама назвала синочка Тимуром. Малюк народився у новорічну ніч у 2 хвилини по 12.
Ви самі кременчужани? А звідки?
Кременчуцький район.
Кременчуцька, а саме звідки?
Село Максимівка.
З Максимівки? Ну все, переїжджайте тепер в Кременчук. Бачите, в Кременчуці краще. Добре? Ну все, всього-всього найкращого.
Невдовзі після Тимура світ побачила кременчужаночка, яку назвали Вікторією.
Разом з Вікторією йдемо до перемоги. Вікторії для того, щоб в неї все було, сертифікат на 8 тисяч гривень. Це ми тату віддамо, хай він займається питанням.
Дякуємо вам.
Спить мала. Каже.
Так, спить, спить.
Сховище піднялася, все, всіх перемогла вже і спить.
Так, перемогла.
Да.
І чекаємо нашої перемоги.
Да, чекаємо разом нашої перемоги. Це, мабуть, те бажання, яке загадали всі українці.
Напевно, всі українці. Так.
Це вже друга дитина у родині, подружжя ділиться історією знайомства.
Познайомились, як всі молоді люди, в кафе.
Ну, так все швидко у нас закрутилось. Любимо друг друга. Напевно ж так. <laughs> Дитинка у нас довгоочікувана. Багато ми пройшли, щоб у нас вона була. Тому радіємо батьківству. Термін 8 січня, але так як у мене кесаревий розтин, то дитинка доношена, наважились на цю дату.
1 січня у Кременчуці народилося троє немовлят – хлопчик і дівчинка у перинатальному центрі і ще один хлопчик у пологовому відділенні лікарні «Правобережна». За 2 роки 53 малюків побачили світ в обладнаному для породіль укритті перинатального центру. Сьогодні ж у стінах медзакладу відкрили «Вікно життя». Проєкт реалізують після випадку із немовлям, покинутим на смітнику у Глобиному.
Взагалі, що таке вікно життя? Це вікно, куди жінка може залишити, де може залишити новонароджену дитину і не мати при цьому, анонімно абсолютно, і не мати при цьому ніякої кримінальної відповідальності. Такі вікна життя відкриваються зараз у багатьох містах України, ну, в тому числі зараз ми відкриваємо у нас, офіційно відкриваємо. Це вікно життя працює цілодобово, обладнано дзвіночком і обладнано сигналізацією, яка розташована у нас в дитячій реанімації, і наші співробітники спускаються і забирають цю дитинку. Все, закриваємо, да.
У планах на цей рік завершення капітального ремонту операційного відділення. Наразі роботи виконано на 90%.
Тендер з попереднім учасником розірвано, тобто ми можемо це заново все зробити. Але єдине, нам треба визначити обсяг робіт, які там треба, тому що там медичні гази, да, там ще питання якісь.
Заново, да. Гази ще там, сантехніка, вентиляція, да.
Є, да, це має спеціалізована організація робити, тому що це не побілити, покрасити. Тобто це лишився такий участок роботи відповідальний дуже, де має бути сертифікований спеціаліст.
У нас по проєкту роботи повинні будуть закінчити, не пам'ятаю, березень, квітень, початок, кінець березня, початок квітня 22-го року, і розпочалась велика війна, тому не виконали роботи.
Ну, питання є фахівців. Ви знаєте, що той навіть хлопець, який проєктував нам відділення в лікарні Кременчуцька, головний архітектор, він загинув теж. Там табличка є йому меморіальна навіть в лікарні. І зараз досить складно, ну, ми там знайшли можливість переоформити ті проекти, які він вів, будуть його друзі доводити все до кінця.
Підсумовуючи вище сказане, рівень народжуваності у Кременчуці із початку повномасштабного вторгнення, на жаль, дещо спав. Втім, прогнози оптимістичні.
1157 пологів у нас за минулий рік, це на 23% менше, ніж позаминулий рік. Така ситуація однакова по всій Україні. З моменту повномасштабного вторгнення мінус 36%, ми вважаємо, так десь рахуємо. Кількість пологів зменшується скрізь по Україні. Але я не можу бути песимістом, тому що кількість тих вагітних, які зараз стає на облік в малому терміну, вона приблизно однакова. І Україна буде жити, і через півроку, через рік, 9 місяців орієнтовно у нас кількість пологів не зменшиться. Так, приблизно.
У новорічну ніч поліцейські забезпечили публічну безпеку та правопорядок по всій території держави. Як повідомляють правоохоронці, попри ворожі атаки, новорічна ніч в Україні пройшла без суттєвих порушень. Зокрема, за повідомленнями головних управлінь Національної поліції в областях були виявлені 17 осіб, які порушували комендантську годину. Загалом у ніч з 31 грудня на 1 січня до поліції надійшло 43 повідомлення щодо подій під час святкування Нового року. З них 29 щодо порушень тиші, 4 повідомлення стосувалися конфліктів, 2 – дрібні хуліганства. Крім того, надійшло 8 повідомлень щодо застосувань піротехнічних засобів. З них підтвердилось лише одне у Черкасах. Що ж до нашого міста, то новорічна ніч у Кременчуці минула спокійно. Натомість вже перша доба 2024 року для кременчуцьких правоохоронців пройшла вже не так спокійно. Зокрема, до поліціянтів надійшло аж 22 виклики щодо нетверезих дебоширів та стільки ж про домашнє насилля. Також завчора патрульні склали два адмінматеріали на водіїв під мухою і на одну особу з наркотиками. Поліція Полтавщини встановлює обставини смерті підлітка в Кременчуці. Так, 1 січня близько 10:00 до правоохоронців надійшла інформація від мешканки Кременчука, що вона за місцем проживання виявила на горищі 17-річного сина без ознак життя. Медики, які прибули на місце події, лише констатували смерть юнака. Поліція відкрила кримінальне провадження. Обставини та причини смерті хлопця з'ясовує слідство. Останній день минулого року і перший день нового видався неспокійним і для кременчуцьких рятувальників, які ліквідували три пожежі, у яких, на жаль, дві особи загинуло.
31 грудня о 17:18 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в господарчій будівлі по вулиці Шевченка в селі Книшівка Козельщинської територіальної громади Кременчуцького району. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. На місце пожежі було виявлено тіло чоловіка 1964 року народження. 31 грудня о 20:54 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку по вулиці 1 Травнева в селі Комендантівка Пришибської територіальної громади Кременчуцького району. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. На місце пожежі було виявлено тіло чоловіка 1975 року народження. О 21:48 пожежа була локалізована, а о 21:58 ліквідована. 1 січня о 3:56 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в господарчій споруді по вулиці Демченка в селі Вільне Семенівської територіальної громади Кременчуцького району.
Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. О 4:30 пожежу було локалізовано, а о 5:25 ліквідовано. Рятувальники вкотре наголошують на дотриманні правил пожежної безпеки в побуті. Не використовуйте пошкоджені електричні прилади, не паліть в оселі, не залишайте малолітніх дітей самих вдома та стежте за справністю пічного опалення в оселях.
Напередодні Нового року на Полтавщині в районі села Сулими Миргородського району впали уламки збитого російського безпілотника. Про це повідомляють у добовому зведенні МВС України. Жертв та потерпілих внаслідок цього немає. До ліквідації наслідків падіння безпілотника долучилися 5 надзвичайників. Сьогодні під час відвідин пологового будинку журналісти поцікавились у міського голови питанням виплат частини заробітної плати за грудень кременчуцьким освітянам. Мер запевнив, кошти вже є, але їх виплатять найближчими днями.
Завтра буде засідання виконавчого комітету о 9 годині, не в четвер, а завтра, для того, щоб ми прийняли рішення про порядок фінансування кредиторської заборгованості 2023 року. Відразу після цього все залежить від бухгалтерії освіти, від бухгалтерії, відповідно, централізованої, яка по всім школам, по всім садочкам веде. Як швидко вони втягнуть кошториси, може це відбутися навіть завтра. Але я не думаю, що вони так швидко зможуть спрацювати. От ми завтра робимо по одній організації, по другій. Тобто одна є маркером, дивимося, як в неї виходить, і потім, якщо освіта каже, що в неї не виходить, ну, будемо трошки їх сварити. Два садочка отримали вже зарплату, це третій і п'ятий за грудень місяць, інші отримали аванс всі. Да. Да, оце ж, ну, по цим садочкам завтра рішення будемо приймати. Ну, я дуже хочу, щоб ми це змогли зробити, починаючи, умовно кажучи, з 5 числа, щоб кошти вже надходили на картки людям. Кошти у нас на рахунку є, 8 мільйонів вже на рахунках. Зараз вони там проходять певну процедуру з єдиного казначейського зарахування, тому я думаю, що до завтра вони теж точно будуть у нас на рахунках.
28 грудня у стінах Автозаводського районного суду Кременчука відбулось засідання за позовом Геннадія Музики. Йдеться про те, що відомий інтернет-сайт «Кременчук Тудей», який в народі називають «Бред Тудей» і пов'язують з командою нардепа Юрія Шаповалова та мера міста Віталія Малецького, публікує недостовірну інформацію. Одним з тих, хто вирішив захистити своє ім'я від горе писак, став екс-віцемер Геннадій Музика. Суддя Сергій Нестеренко розглянув заяву про встановлення факту поширення недостовірної інформації про честь, гідність та ділову репутацію заявника. І на минулому засіданні суддя зобов'язав Службу безпеки України, Національну поліцію України, Департамент кіберполіції Національної поліції України, Головне управління Національної поліції в Полтавській області, Центр компетенції адресного простору мережі інтернет витребувати інформацію стосовно власника або засновника вебсайту «Кременчук Тудей», інформацію стосовно власника інтернет-видання засобу масової інформації «Кременчук Тудей» а також інформацію щодо того, чи вносились до ЄРДР відомості про вчинення відповідного кримінального правопорушення за відповідною статтею Кримінального кодексу України на підставі повідомлення на веб-сайті Кременчук Тудей від 22 лютого 2022 року у статті під назвою «Хто у Кременчуці є агентами Кремля і Путіна». І вже на 28 грудня назначили чергове судове засідання. Проте виявилось воно безрезультатним.
Представник Служби безпеки України, що ви скажете?
Так, представник Служби безпеки.
Чому не можна встановити адресу користувача Кременчук Тудей? Хто це, хто власник, хто головний редактор, хто власник саме цього видання, користувач, все інше. Чому Служба безпеки не виконує відповідні дії?
Вжитими заходами, інтенсивними заходами, вдалося встановити тільки власникам провайдера послуг хостингу, що було озвучено ФОП Суріхін. А також на сайті Кременчуг Today головним редактором значиться Василь Сердюк.
А його місце проживання, адреса, чому не повідомлено?
Іншим, ну, при реєстрації даних видів в інтернет-ресурсі домашня адреса не зазначається.
Так. Чому Служба безпеки України, яка відноситься до спеціальних органів, правоохоронних органів, правильно, не виконує свої вимоги, не виконує ухвалу суду?
Правоохоронний орган, так. Та технічні можливості також у нас не безмежні. Всі вжиті заходи були вжиті центральним управлінням.
Чому не поставлено вами відповідний запит до Центру компетенції адресного простору мережі інтернет? Я поставив, а чому Служба безпеки не вживає відповідні заходи?
Ну, є офіційні відповіді от від департаменту комп'ютерного захисту.
Я не бачу офіційних відповідей з повним текстом відповідей на запит суду, на виконання ухвали суду. Я не бачу нічого.
Вся інформація викладена.
І у пересічних громадян України, коли вони будуть знайомитися, допустимо, з відповідною публікацією в засобах масової інформації, в тому числі на телебаченні, виникатиме питання: а що ж робить суд, а що робите ви в даному випадку? І чи не покриваєте ви вчинення відповідних правопорушень як зі сторони заявника, так і зі сторони тих осіб, які звинувачують заявника у вчиненні відповідних кримінальних правопорушень? Це зрозуміло?
Вважаю, що підстав підозрювати нас.
Що або сам заявник винуватий, або винні ті особи, які звинувачують його в вчиненні тих злочинів, яких він не визнає. І відповідь достовірна немає ні щодо того, ні щодо того, ні щодо Кременчук Тудей. Хто це такі, що це за видання, легалізовано воно, не легалізовано, в законному порядку воно виконує свою діяльність чи незаконному, оскільки ви самі повідомляєте, номер АС, провайдер номер такий-то, а місце знаходження Нідерланди, Роттердам. Так ви що намагаєтесь сказати судді, що чорти біси, бери відрядження, їдь в Нідерланди і виясняй, де він там проживає, знаходиться і все таке інше?
Це чий обов'язок? Мій, безпосередньо головуючого у справі судді? Суду? Чи що це таке? Хочу вказати як представнику заявника, так і вам особисто, що невиконання відповідної ухвали суду підпадає під що? Під кримінальну відповідальність, передбачену частинами 2, 3 статті 382 Кримінального кодексу України. А можливо, ще якоїсь іншої статті, як покривання чого? Вчинення відповідного злочину.
Враховуючи, що від вказаних осіб не надійшли будь-які повідомлення з приводу надання відповідної інформації, запитуваної судом та виконання ухвали судом у повному обсязі, суд відклав розгляд на 25 січня.